Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Останній Перекрас. А ми зараз будемо фарбувати Мерса. Це Mercedes G L S з пошкодженням. Ну, він приїхав з штатів з пошкодженням переднього крила, передньої дверки. Переднє крило замінили на нове, передню дверку трохи ремонтували. Це беушна дверка, але ем, вона була з пошкодженням також. Так буває, що люди купують такі деталі. От, потім задню дверку внизу ремонт, і ми її зчистили до металу, робимо під прибор. І заднє крило також ви можете спостерігати, в нас тут є ремонт. Верхню частину ми робимо мокрим по мокрому, накриваємо базою, лаком, тобто фарбуємо сторону а-ля під прибор. Типу, я не знаю, називайте як хочете, тому що в нас все одно є ремонтик. Зараз я заклею, у нас тут буде перехід трохи далі по лаку, я заклею під мокрячок окремий е, перехід робимо, замішуємо мокряк і будемо накладати мокрий ґрунт. Зараз е, мій учень Стас проходить деталі кислотною серветкою по R M. Це унікальне новітнє рішення. Якщо ви його ще не пробували, будь ласка, придбайте його в магазині Малевич Лакем. Це кислотна серветка R M, яка має унікальний склад, який дозволяє створити ідеальну адгезію акрилового ґрунта до металу і створити антикорозійний захист. Тобто, фактично, це кислотний ґрунт, але у серветці. Він економить час, економить матеріал, економить розчинник. Е, ну, просто купа плюсів, реально спробуйте, тому що це реально швидко. У нас на чотири деталі піде одна серветка, яка коштує всього на даний момент сто сімдесят гривень. А кислотного ґрунта сюди пішло більше, плюс додайте розчинник, витратні матеріали і так далі. Тож, кислотна серветка і одразу валимо мокрячок. У нас дверка чорного кольору була, тобто передня, і середину ви можете спостерігати, що я її навіть не шліфував. Тобто ми пройшлися, якісь там моментики були по коцочкам, а оцю поверхню ми будемо проходити ґрунтом-сілером від, це у нас по Нордфлексу, той, що в Малевичі продається на розлив. Наносимо його на глянець, чекаємо двадцять хвилин, і він створює адгезію подальших матеріалів до глянцю. Тобто нам не потрібно тут збивати пальці собі, шліфувати і так далі. Тож після кислотної серветки ми зараз наносимо сілер на цю дверку, потім мокрячок на всі інші деталі і потім вже будемо валити базу. На внутрішню частину нового крила, на рідний катафорезний ґрунт, я також поклав сілер, щоб не шліфувати його. І зараз я наношу мокряк SPRINT F дванадцять сірого кольору півтора шари. Товщина цього лакофарбового покриття на Мерсі в межах сто двадцять — сто сорок мікрон. Ми кладемо перший шар припильний, такий легесенький, другий шар мокрий, і потім будемо накладати базу.
Мокрячок підсох. Я зараз буду накладати підложку е- і ну, потім накладати колір. Між підложкою та кольором ми будемо підшліфовувати смітинки, які могли нападати на мокрячку. Я іноді це роблю на самому мокряці, але м, зараз це досить незручно, тому що ґрунт світлого кольору, на ньому не так видно. Кидаємо підложку, підшліфовуємо все легесенько вісімсоткою, е, ультрафайном, ну, чим завгодно, в кого що є під рукою. Soft fine це може бути на поролоновій основі. От, і потім вже будемо валити колір. Тобто на момент, коли в нас е, кладеться колір, вже потрібно, щоб поверхня була максимально чиста і очищена від всіляких забруднень. Після того, як я поклав підслой, розклею зону ґрунтування е, і переклею на наступний кант. У мене тут виходить на третьому канті е, лак буде. Ось. Е, на перший я клеїв ґрунт, на другий я зараз буду клеїти базу, і на третій я буду е, ну, робити вже лачок. Трохи це не зовсім зручно, можна сказати, але при такому фарбуванні варіантів якби у нас багато, тому доводиться робити наступним чином. В цьому місці, дивіться, ми робимо з запасиком, отак, але на останньому шарі припильному я зніму скотч і оцю, там, де буде така як, ну, перехід під пил, під пилю, тобто, щоб його не було. Тому що якщо ми залишимо так, то буде видна після фарбування полоса. Далі я беру тисячу двісті по коваксу, це губка бежевого кольору, і підпилюю всі місця, які мене не влаштовують. Якісь смітинки, можливо, десь якийсь переходик і так далі. Тому що далі ми цього вже, ну, якби зможемо зробити, але не хотілося б. Тобто нам треба підготувати поверхню, щоб ми вже накладали собі базочку.
Спокійно. От бачите, я полінувався бампер зняти повністю. І з цього місця видуло якийсь пісочок. Хоча я до цього видував, знежирював декілька разів. От, а він все одно там є. Після кожного нанесення шару бази зона переходу по лаку має бути витерта липкою серветкою. Особливо на сірих кольорах, тому що опил, який лягає тут плямами, він потім на лаці його дуже капець, як бляха, буде видно. Особливо, коли це, як у торгових представників кажуть, золота полка, тобто те, що знаходиться на рівні очей. От, тому після кожного шару обов'язково витираємо, щоб у нас не було тут опильчику. За потреби ще можна нанести прозору базу, але це більш стосується тих площин, коли в нас там перепили, велика площина. На переході достатньо просто витирати липкою серветкою. А тепер розклеїмо перед фінальним припильним шаром бази. Я розклею а, скотчик. У нас лишається тут карманчик, ну, скотч, я не знаю, як хочете називайте, під лак. Зараз ми кидаємо базу, щоб оцей перехід нівелювати. Бачите, полосочка є. І потім на лак ми легесенько отак відгинаємо скотчик, для того, щоб лак туди потрапив, нам його було легше е, сполірувати. Розмивка в цьому е, випадку не потрібна. Коли ви е, кидаєте перехід під кант, кант його скриє і так. Розмивкою ви ризикуєте зробити наплив лаку. Тобто, коли розмивки трошки більше даєш, лак може підтікати. Ну і, коротше, буде ця робота називатися фількіною грамотою. Витратив на це, ну, десять хвилин плюсом, типа, але у нас вийде красивий перехід, у нас не буде видно бази, у нас буде перехід лаку розполірований, тобто людина відкриватиме дверку, вона не буде бачити цей е, клятий перехід, який робиш, який, ну, утворюється, коли робиш його отак через поролоновий валік. Отже, кольору я поклав два повних мокрих шари. Е, в разі сріблястої або сірої бази, в принципі, будь-якого металіку, я вас прохаю, будь ласка, кладіть мокрий шар. Не треба видумувати якісь там напівмокрі, потім база лягає такими кучеряшками, можна спостерігати на сріблі, на фарбованих тачках. Просто мокрі шари. І ви бачите, коли випаровується розчинник, в нас плям практично немає, іноді навіть взагалі немає, коли як вийде, і дивлячись, який пістолет. Але зараз буде його величність ефектний шар. Тобто це припильний шар, який ми робимо для того, щоб По-перше, створити додаткову адгезію лаку до бази, по-друге, підняти зерно та вирівняти оцю от поверхню для того, щоб вона була максимально е, рівномірна. Я роблю це на тих самих налаштуваннях, тобто тиск один і шість, факел на всю, подача три-три з половиною, залежно від густини бази. І просто трохи віддаляю пістолет від поверхні і веду скоріше його вздовж поверхні для того, щоб крапля лягала просто далі одна від одної. Спостерігаємо. Я поклав базу на Мерса, і зараз я буду його лакувати. І я пропоную малесеньку вікторину. Тільки чесно, якщо хто напише в кінці ролика цей коментар, то я це перевірю. Я не буду казати як, в мене є друг айтішник. Коротше, напишіть от прямо зараз, яким лаком я буду накривати цей Мерседес. Якщо вгадаєш, першим п'яти користувачам, які напишуть коментар, я подарую комплект лаку абсолютно безкоштовно, до того, яким я буду зараз лакувати. Ось як бачите, після припильного шару у нас немає ніякого переходу бази. Я зараз легесенько так піднімаю цю, цей заворіт скотча. Без фанатизму, тому що якщо буде, ну, надто різка, е, надто різка сходинка від скотчу, то ну, буде теж не досить добре. Отак от. Нехай трошки звисає над поверхнею. От, і зони переходу всі проходимо липкою серветкою. Там, де у нас буде лачок, там, де у нас буде розмивочка. Бачите, я роблю такий от капюшончик. Е, лаком доходжу до нього до риски, і там потім уже буде розмивка. Отже, наносимо лак. Який це лак, я скажу трошки пізніше, щоб ви не махлювали, щоб ви по-любому додивилися ролик до кінця. Е, лак у нас ха ес, двохшаровий. Е, наносимо ми його з пістолету з дюзою один і чотири, модифікація аш те е для в'язких матеріалів. Коротше, ви це все знаєте, я це постійно розказую. По налаштуваннях факел на всю, е- тиск на пістолеті на всю, на манометрі тиск двійка. Е- подача матеріалу від закрученого три з половиною. Як то кажуть, хто знає, тот поймет. От, і наносимо перший шар такий легесенький, тобто мокрий, закритий, але якщо де-не-де буде в нас е- сухо, нічого страшного. Головне не заливати, тому що будь-який лак на першому шарі може побігти. Особливо в тих місцях, де нема бази, наприклад, десь на переході, тому там треба бути особливо обережним.
Отже, після першого шару ми отримуємо таку тонесеньку рівномірну шагреньку. Е, вона може виглядати на перший погляд суховатою, але другим шаром ми її допрацюємо. Якщо ви зальєте сильніше, е, лак потече сто відсотків. Тому без фанатизму, можна сказати, лівою ногою з закритими очима кидаємо перший шар, а на другому ми вже будемо паритися, вже ми будемо за таким, е, ну, коротше, переживати і робити все більш ідеально та е, досконаліше аналізувати поверхню. десять хвилин міжшарової сушки і накладаємо другий шар. Тут ми вже лиємо від душі, але знову ж таки повторюся, на дев'яносто п'ять відсотків від того результату, який хочеться отримати. Дайте лаку самому попрацювати. Не потрібно заливати лак одразу в глянець, він розтічеться. Якщо не розтічеться, через десять хвилин підійдеш до цієї детальки і піддуєш там, де потрібно. От і все. Весь секрет рівномірної шагри без потьоків. Перед другим шаром помітив на детальки ворсинку. Ми тут в десятьох бігаємо навколо них. В мене зазвичай, коротше, є ручка спеціальна по Pure Finish з зубчиками в іншу сторону, які дивляться. Зараз її в мене нема з собою. Оп. Тому, от. Якби ми її не зняли, ми б її полірували. Поклали другий шар і одразу аналізуємо на предмет кратерочків. А, тому що поки лак свіжий, їх можна розлити. У мене тут був кратерочок, тільки що пшикнув, він розливається. В даний момент я бачу одну смітинку, другу малесеньку і третю малесеньку. Все. На полірування цієї деталі в нас, ну, приблизно піде десять хвилин. Це ми встигнемо ще кави попити. Хочеться підлити ще начебто. От. Але е, залишаємо крило і даємо йому подумати. У випадку переходів по лаку, після того, як я залакував деталь, одразу проходжу перехідним розчинником і потім іду лакувати наступні деталі, щоб не давати лаку максимально е, полімеризуватися. Для цього я використовую сімдесят чотириста шістдесят, це спот-блендер від Pure Finish, е, аерозольний. Бляха, вже років п'ять, мабуть, тільки так, тому що треба вилити лак, залити розмивку з літрового балону, це незручно. Е, аерозоль це набагато зручніше, сучасні, сучасніше.
І так далі. Коротше, перемішуємо легесенько балон. Перед тим, як проходити перехідним розчинником, треба обов'язково підняти наш капюшончик. Ми бачимо, що в нас лак, в принципі, перехід по лаку і так чудовий, можна було б його не розмивати, але таким чином ми зможемо додатково... Ну, коротше, це буде просто швидше набагато. От і таким легеньким опильчиком. Все, і теж без фанатизму лишаємо його е, трошки подумати. От, і йдемо собі фарбувати далі. Все, топчик, переходики в нас готові. Е, і ще раз передивився детальку. Все вийшло топово. Е, декілька смітинок, от буквально декілька. В цілому клас. Не знаю, як вам, мені подобається. Ну і фіналочка. Можете спостерігати результат. Дві години в нас пішло на фарбування мокрим по мокрому. Якби ми робили це через ґрунт стандартним методом, тобто ґрунтуємо, сушимо, шліфуємо, фарбуємо, це було б набагато довше і товщина в нас не буде рівномірна. В такому разі, окрім місць ремонту, в нас буде тут чітко сто двадцять сто сорок мікрон. А, тобто, ну, тому що я вже орієнтуюся, що півтора шари мокряка це є саме така товщина. Плюс п'ятдесят-шістдесят мікрон лаку і плюс десять мікрон бази, плюс ґрунт, це виходить сто двадцять сто сорок. Е, все чітко вийшло. Зараз сушимо, розклеюємо, збираємо, поліруємо і віддаємо клієнту. Е, підпишися на канал, постав вподобайку і напиши коментар. Обов'язково, будь-який коментар.